Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку всім. Спасі Господі всіх, хто долучається до молитви. Сьогодні у нас 30 червня, понеділок. І ми будемо дякувати Богові за нічку і просити благословення на предстоящий день. Спасі Господі вас, браті і сестри, всіх, хто долучається. З вами чтець Анатолій Почаю, І ми читаємо утренні молитви. Не забувайте ставити лайки вподобайки. Спаси Господі за підтримку. Будемо читати молитву. Спасі, Господі, всіх. Пару секунд і молимося. Господи, благослови, що ж, читаємо молитву. <клес> Во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь Господи Ісусі Христе, Сині помилуй помилує грішного. Господи Ісусі Христе, сині Божий, і молитв раді причистої Твоє Матері і всіх святих, помилуй нас, амінь. Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе. Царю Небесный, Утешитель души истины, и живе здесь, и і вся, исполняя і Сокровища Блаихи жизнеподателю, приди и Вселисевный Очистинный, всякие скверные спаси, блажа, душа наша, Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і вовеки веков. Амінь. Пресвята Трої помилуй нас, Господі, Очі Ріхи наша, владико прості беззаконня наша, святий посвіті, і сірі му ще наші, імені Твої раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присної, і вовіки веков. Амінь. Отче наші же Ісіни не безіхти свят, ім'я Твоє. Да при царствие Твое, да будет воля Твоя икона небеси на землі. хлеб наш насущний, даж нам днес, и остави нам долги наші, кожи, і мы оставляй нам должником нашим, и не веди на твои искушения, и избави нас от лукавого, Воставши От сна припадим ті Ти блаже, и английской песни Вопием Ти сильнее, свят, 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 Иси Боже, Богородице, и помилуй нас, Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ододрай сна навозлив месі, Господі, уми просвіті і серце, і у сні Мої Отверзі Мої же пети, Святая Троїце, свят, свят, свят Иси Боже, Богородице і помилуй нас, і нині, и і, і во веки вікова Мінь. Незапно суддя приятеля, Койго ж до діяння обнажаться на страхом за їм полонущі. Свят, свят, свят иси Боже, Богородице, і помилуй нас, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помілий, Господи помілий, Господи, помілий, Господи помілий, Господи, помілий, помилуй. От сна, восстав, благодарю Тві Святая Троїця, и ко мною ради твоей благости дало долотерпения, не прогнівался, і Синами Ленівого і грешного, ниже погубил миссий собі законями моїми. Но, человеку любственно лиси обычно в нечаянии, лежащего сдвиг во еже утреннего Ти славословите ржаву Твои, ныне просвети, Мои Очи мысленные, отверзи мои, уста, получайте все, славе всем Твоим и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою и Пете воисповедании сердечными, воспевайте Все святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и Присней, во веки веков. Аминь. Прийдіть і поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і приподієм Христу Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і приподієм самому Христу Цареві і Богу нашому. Помиломи, Боже, повелице милості твоєї, поможеству щедрот твоїх, очисти себе законням моїм найпачем і беззаконня мого. І од греха мои, очисти, мое ко беззаконие мои, асозная, и грех мне педо мной свину тебе, единому суреших и лукавое при тобою сотворих, якодо оправдившися во славе всех Твоих, и победише да ті, все во беззакониях зачат єсім. і в грисех родине, мати моє, се воистину возле билиси, безвестные тайны премудрости. Вы явил миссии і и сопами, очищеся, мышими, і паче снігу білюся. слуху моєму дасть радости веселье, возрадується кості смиренные, отврати лице Твое, грех моих, и вся беззаконня моя очисти, серце чисто мені, Боже, и дух правобнові в отробе моей, не отвержи мені от лица Твоего, и Духа Твое свята у нее тыми от, от мені. Воздаш ми радость, спасення Твоего и духом утвердім я на очі законы, потем твоим и нечестивее к Тибеться, і збави от Тровей, Боже, Боже, моєго, возрадуйся возрадик, не правді Твоєї. Господи, сні мої отверстиші, і уста моя вознесят хвалу Твою, яко аж восхотели, все жертви дал би их убо. все сожжені, не жертва, Богу, дух сокрушен. Сердце сокрушене и смиренное Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да сузиждутся стены Иерусалимские, тогда благоволишь жертву правды в возношении и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь твои те. Верую в во военного Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым і ви єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого Єдинародного, і <кхе> же до от Отца рожденого, прежде всіх вік, світа від світа, Бога істина від Бога істина, рождена, несотворена, Отцу, їм же вся биша нас раді, чоловіки нашого раді спасіння, шедшого з небес і воплотівшого от Духа Свята і Марії Деви, во чоловічася, Распято же заны, препонтистем пилати, страдавшей, и поребенной, в третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего дісною Отца, и Пакеря душего со су славою, судите живым и мертвым Его же Царствие не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, Иже от Отца Исходящего, и же с Отцем, и Сыном споклоняем, и славимо, Благо ловшего Пророки, Воедино Святую, соборную, і и Апостольскую і исповедуй єдинокріщення, восставлення гріхов, чаю воскресіння мертвих і и жизни віка. Амінь. Боже, очисти очистим, грешно яку кони, коли же сотвори благое пред Тобою, на избаве Мья от лукавого і дабыт во мне воля Твоя, да неосужденного твердо устав и недостойная, і восхвалю ім'я Твое святое. Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. <coughs> От сна восстав, полуночной песни, приношу те спасе, препады и вопить, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедри ми распнойся волей, и лежащими в линостью скорее восстави, и спаси меня пристояние и молитве, и по сне ночнем День безрешен Христе Божий, спаси м'я. Тебе, владыко, чоловіку любче, от сна восстав, прибегаю, и на дела Твои подвязайся, милосердям Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякої вещи, избави от всякие мирські злые вещи, и дьявольського поспішень, и спаси ми, и Веди Царство Твое вечное, Ты бы мой сотворитель, і всякому благопромисленнику и податель, о Тебе же все упования, я Тебе славу воссилаю нині і присно, і во віков. Амінь. аминь. Господи, <клес> и же мною Твои благості, великими шедротами Твоїми дались и мне рабу Твоему, мимошедшие время себе, без напасті, прийти від всякого зла противна, Ти сам, владико всяческих творчеств, Подоб и истинным Твоим светом, і просвіщеним серцем творити волю Твою, нині і присно, і во веке Амінь. Господи, Вседержители Божий, силы всякие плоти, Вишній живий, насмиренные, презирая сердца, жиют робой и испытуя, и сокровенные человеков предвиди предведы, безначальней пресносушной свете, у него же не есть применение или приложение осенения, сам бессмертный царю, прими моление наше же в настоящее время на множество Твоих щедро дерзающих, о скверных тебе у стен, творемя, остави на пререшение наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением сорешенное нами, и очистины от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем трезанные мысли всю настоящую житье нож прийти, ожидающим пришествия светлого, явленного в дне. Єдинородного Твое Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Он же со славою судья всей притку можно отдать, и по ділом Його, да не паче обленившейся на бодрствующие воздвіжені, в ділені обрящимся готові в божественний чертог слави славу Ее і и держи празднующий глаз непрестанный, неизреченные слади зрящих Твоєго лица доброту незреченою, ти, Боиси истинный свят, просвящай и освящай всяческая, и тяпоеся тварь во веки векова, Тя благословим Боже і Господі, милості Творящих присно с нами, велика, же жені, слідоване, же и же ужасная и женщина слав, подавши нам Сново покоєння миші наші, ослаблені трудом, но трудно плоти, благодарим Тя, икуні не погубилися нас собі законями нашими. Но человеку любство, Леси обычно в нечаянии лежащей, не воздвиглись, воежи славословить державу Твою, тем же молим безмірною Твою благость, просвети наши мысли, очеса, и ум, нашу тяжкую осталенность на в восстави, отверзи наши уста, исполни Твое хваление, куда возможно, непоколеблему пети, же исповедься Тебе во всех и от всех, славимому Богу, Безначальному Отцу Су народным, Твоїм Сином і Всесвятим, і Благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Воспіваю благодать Твои у моїй благодаті, благодати, ступайте наставі настави пути Христових заповідей. <клухи> Мдечек пісні укріпів Нині сонгоняющий связи зв'язана пленнице моріхопадений. Мольбами твоими разреши, Бога невесту, ношиме и во дні сохраняй борущих враг, избавляющий м'я. Жизнодателя Богорочаю, мершленими средствами живи, я же святний, вечерній, рочи, Душу мою, слепшую просвяти, О, дивная владычна палата дом духа Божественно, мені сотвори, врача рочаю, душі души моей страсті страсти, Волнуєшся житейською бур'ю, кості зім'я і збави м'я Огня вечно що і червя же зла, і тартара, да м'яні і Бисом радования, мріхом жимної рехом повинника, ново сотвори, що не чувствую пренепорочнее сурешні, странам му, всякі всякие покажи мій всех лады кому ли, небесное, милочище веселье со всіми святими сподобі, Пресвятая Деву, слыши и глас непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистая души моя, скверно очищающий, стена не от сердца приношу тебе непрестанную сердце и владычице, молебную службу мою прими, и Бог благотробному принеси, превыше я ангел мріска, я превыше слития сотвори, святоносные сей небесное духовное благодать во мне направи, Руце воздействие и снег похваления, осквернены, скверная и всенепорочная, душа тленных пакустей, и сбавик Христа, прилежно умоляющий, имму же честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Много милостивей всемилостивее Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился и секу до спасе всех, і паки, спасі спасе по благодаті молютя, А ще боділ спасем, нисі благодать дарно Долпаче, гимной ще дрота, гнізриченной милостиве пом'ярекли си, О Христі мой, жив буде ти, не узріть смерті во веки, а ще життя спасає, життя спасает сі, сверы, спасим я. Яко Бог мой, святый Создатель, вера, же место дел да мне, Боже мой, не взищешь и дело оправдающих мя. но та вера моя давлеет вместо всех, Тадо отвещает, Тадо оправдить мя, та покажет Мя причастника, слави Твоей вечная. да не Обо похитить сатана и похвалится слове, еже отторнуть мя от Твоей руки и ограды, но или хочу спаси или не хочу Христе спаси мой. Предвари скоро, скоро погиб Бог. Ти боїсі, Бог мою, матері, матери я. сподобия Господи, Господі, нині би тя, якоже возлебить, и не дали самий грех, І пак и поработать тебе бездлинность точно, якоже поработах прежде сатани сивому, наепаче же поработою тебе, Господу і Богу моему, Ісусу Христу во всі дні живота моего нині і присной во веке веков, Амінь. Святий Ангелі, предстояю каяны моей душі і страстний моїй жизни, не остави мені грешного, ніже відступи отступи от мене, за невоздержання моє не даш места лукавому демону, обладати мною, насистом смертного святеля семь, укрепи і худую мою руку і настай мне на путь спасення. ей Святий Ангели Божий Хранитель и Покровителю. Окаянный моя души и тело вся мне прости, великий митья оскорбих во вся дни живота моего, и аще, что сыриший пришедший нож сию, покри м'я в настоящий день и сохрани мне от всякого искушения противного, да ни в коем ресе пронивою Бога, и молися за мягко Господу, да утвердит м'я в страсти своем и достойно покажет м'я раба Своей о благости. Аминь. Пресвятая, Владичице моя Богородице, святыми Твоими всесильними мольбами оджені от, от мене смиренного окаянного раба Твоего, уныние, забвения, ни разумия, ни родения, и вся скверная, лукавая и хульное помышление о моєго моего сердца и помраженного ума моего. І погаси пламень страстей моїх, як у нищих, єсть мій окаянін. І збави ми от моїх лютих воспоминаний и предприятий і от всіх дійств злих свободі м'я. Як благословенный се от всіх родов, і славиться Пречестной ім'я Твоє веки веков, Амінь. Молите Бога у нас всі святі Угодники Божі. Яку ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвиникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою, Благословена Ти в женах, благословен плод чрева Твоєго, яку Спаса родила, Сих душ наших, спаси Господи, люди твоя і благослови достояння Твоє, побіди православним Християнам на супротивне даруя. І Твое, сохраняє Христом Твоїм жительство, Спаси, Господи, і помилуй Отця мого духовного, родитей моїх, сродників, начальників, наставників, благодій. Всіх нині намі тут паминаємо, і всіх просивших о них помолитися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн. Упокой, Господи, душі особших раб Твоїх, родітелі моїх, сродніх, облагодетелі. Всіх нині нам і тут помінаємо, всіх воїнів на полі брані вб'єних, И всех, и жених, кому у них помолить, и всех от вековших православных христиан и преснимся с урешение вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. Живы в помощи у крови Бога Небесного во Дворица, царічить Господь, и заступник мой Святое Прибежище Мое, Бог мою повай на Него, и которой избавить от всех ловчих славище. Лишьма своим осени, тя и потрелей, надеющийся, оружием будет тебе истиной, не обоишиеся от страха ночного, отстрелили тящие в одни от вещи, от неприходящие, осрящие беса полуденного, паде от страны Твоя, Тысяча, и тьма, у Десной тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твои смотриши, и воздаяние грешнику узреши. Яко ти, Господи, моє, вишнього положи на и прибіжище Твое, не при Тебе зло і рано не приближиться Телесии Твоему, яко ангелом Своим заповесить Тебе, сохрани тя во всіх путях твоїх, на руках возьму Тя да никогда предкнейшее камино твою. на Аспе і наступише льва і змія, яко нам я опова, і избавлю, і покрию і и... Яко позна імя Моєго заветком не і услышу Його, снім єсмь скорбі з Моєго і прославлю Його, благотой ісполню Його, і явлю Йому спасіння моє, достойно є сякого істину, блажи Тя, Богородицю, прісно блаженною и пренепорочною, І, і Матір Бога нашого чесніше, херові, и славніше, без сравніє Серафім, Безісління богославорочую, сущую, борою Бого сотягли чаем, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної, во веки віков, амінь. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй, Господі благослови, в Раді, Пречистая Твоя Матері, силою чесного і животворящого Христа. Архистра Тиха Божьего Михаила всех прочих, бесплодных небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех хвальных апостолов, святого апостольного Великого Князя Владимира, Великої княгини Ольги, святых великому мучеников Георгия Победоноса, Целитля Пантелимона, великомученицы Варвари, Юстинії, Преподобних і богоносних Отець наших міфодіях, Іова Ямфилохия, чого творця Почайских, Антонія Феодосія и прочих чого творців Києво Печерських, Сергій Ніконараднівський, Серафима Саровського, Паисія Афонського, Святителя Ніктарія Егинского, святых и праведних Бога Отецья Кима и Анны, мученику Манаїла Савела и Есмаила, Священному мученика Аверкія присвітера, і приподобно мученика Нікандра, приподобно мученіка Максима, Пелагії, їх же і пам'ять не сувішає, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христені Божьей, помилуй насрішних. Амінь. Спаси Господі, братія і сестри, Божі милості. Ми з вами прочитали утренню молитву. Прославили Бога, подякували йому за сьогоднішню ніч і попросили благословіння на предстоящий день. Сьогодні у нас 30 червня вже, останній день місяця червня, вже і перший місяць літа завершується. Ось так, браті і сестри, час йде, біжить, летить, ну нічого. З Божою мілостю стараємося, піст у нас продовжується, Петрівка. Молимося, каїмося, просимо Бога милості, всім Божої допомоги на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. З вами був чтець Анатолій, почаю, всім Богом благословенного гарного дня. Ввечері будемо живі, здорові, десь біля 10-ї години, плюс-мінус. Будемо читати молитву на сонря дужче. Господі, всіх, браті і сестри! Всім Божої допомоги. Дякую, Господи, за ваші лайки, оподобайки, за підписку, за те, що ділитесь трансляцією. Дякую, Господи.